Ера динозаврів, будівництво великих пірамід або ж нікому невідомий світ через сотні тисяч років. А в яку подорож у часі відправились криворіжці, якщо б у них була така можливість? Ходімо, дізнаємось. Якщо б у вас була можливість відправитися у будь-який період часу, куди б ви поїхали? От, наприклад, історичний період часу, там минуле, майбутнє, або б залишилися у сьогоденні.
Я в 90-х хотел бы побывать.
А якщо б у вас була можливість така?
Я би тут осталась.
Мабуть, майбутнє. Ой, так, майбутнє.
Якщо б у вас була можливість поподорожувати у часі, у який би період ви б хотіли потрапити? Тобто минуле, майбутнє або сьогодення?
3 hours later.
Ну, я думаю, наверное, в будущее, чтобы ничего из прошлого не изменить, во-первых. Во-вторых, увидеть, что произойдет в будущем.
Not bad, not bad.
Можливо, у минуле, аби була змога все це змінити.
А у який би період? А як думаєте, це дуже повпливало на період?
Думаю, так.
В принципе, логично.
А що б перше змінили, що б перше зробили?
Не знаю. Напевно, більше часу проводила би з друзями і з рідними.
Майбутнє, напевно.
Майбутнє. А що б хотіли там подивитися або дізнатися?
Ой, будемо ми літати, коли ми будемо літати всі?
Літати кудись у далекі подорожі чи просто?
А просто в АТБшку.
Прошлое.
Минуле.
СССР.
А чому саме туди?
Фильм классный посмотрел.
Думаєте, життя буде як в фільмі з Радянського Союзу, так?
Да.
А що такого цікавого бачили в фільмі, що от хочеться повернутися?
Колесо обозрения очень много.
Осталось би сьогодення.
Сьогодення. Нічого б не хотіли змінити, нічого б не хотіли дізнатися, так?
Ні, нічого.
Якщо б у вас була можливість здійснити подорож у часі, куди б ви відправилися? Минуле, майбутнє або ж сьогодення?
Мабуть, в майбутній Кривий Ріг.
Майбутнє Кривий Ріг. Як ви думаєте, що буде в майбутньому Кривому Розі?
Боже мой, я
Не лякайтесь нас. У нас невеличке запитання. Якщо б у вас була можливість поподорожувати у часі, у який би період ви б відправилися?
Ні в який в цей, може, зараз тяжкий час, але насолоджуюсь кожним своїм прожитим роком, ні за що не шкодую. Жизнь прекрасна, і треба жити в моменті.
Ось такі подорожі у часі та просторі здійснили б криворіжці, якщо б у них була така можливість. А куди б відправилися ви? Пишіть у коментарях під цим відео. Це була програма «Бліц-UP» на першому міському. З вами була Анастасія Костенюк.